Привіт, мої любі друзі! Як я за вами скучила! Ми з вами вже так багато цікавого дізналися на попередніх зустрічах. А сьогодні вас чекає нова літня пригода. Ви готові? Подивіться, яка гарна погода. Сонечко сяє, гарна пора. В річці та морі тепла вода. Діти й дорослі люблять купатись, до водички ходити та й забавлятись. Ой, діти, хто це стрибає просто до нас? Та це ж наша нова подружка, жабка Веселинка. Ква-ква, привіт, малята, я жабка Веселинка. Я дуже люблю плескатися у водичці, але завжди дотримуюсь правил. Хочете дізнатися яких? Тоді рушаємо зі мною у мандрівку. Ось перша зупинка – берег турботи. Правило номер один. Купайся тільки з дорослими. Коли дорослий поруч, ми в безпеці. Якщо ні, у воду заходити не можна. А зараз пограємо в гру «Хто поруч?». Дивіться на малюнки і скажіть. Поруч дорослий – це безпечно, а якщо ні, це небезпечно. Молодці, рушаємо далі. Наступна зупинка – глибина небезпеки. Тут дуже важливе правило – ніколи не пірнай у воду, якщо не знаєш, що там на дні. А зараз ви будете справжніми детективами. Я покажу картинки, а ви скажете, можна так робити чи ні. Рушаємо далі. Наступна зупинка – буйковий пляж. Ой-ой, хто там за буйками? Це дуже небезпечно. Запливати далеко не можна. Подивіться на картинки і скажіть, де безпечно купатися, а де небезпечно.
Ось наша остання зупинка — бульбашковий пляж. У воді треба поводитися чемно, не можна штовхатися, це небезпечно. Пограємо в гру «Добре, погано». Подивіться на картинки і скажіть, що добре, а що погано. Молодці, мої дорогенькі, ви дізналися, як поводитися біля води. Тепер ви справжні знавці безпеки. Ква-ква, я дуже рада, що ми пройшли цю пригоду разом. Не забувайте про правила, і ваше літо буде безпечне. До нових зустрічей, малята! Бережіть себе, купайтеся безпечно, а ми ще обов'язково побачимось. До побачення!